Стоїте перед вибором майбутньої професії? Хочете зробити рекламу свого закладу? Вам допоможе інформаційно-презентаційний довідник закладів фахової передвищої освіти, створений науково-методичним центром вищої та фахової передвищої освіти, який розміщений на сайті установи. Зробіть всього один клік, і перед вами відкривається доступ до 658 закладів фахової передвищої освіти. Та пориньте у віртуальну подорож сьогодні. Довідник має зручну навігацію, швидкий пошук за регіонами та спеціальностями. Обирайте зручний для вас. Родзинкою сайту є те, що кожен заклад освіти періодично з'являється на головній сторінці, і чим частіше ви відвідуєте головну сторінку, система шляхом випадкового вибору рекламує заклад освіти, незалежно від спеціальності та регіонів. Візитівкою закладу є фото корпусу з повною назвою і перше, з ким ви зустрічаєтесь, фото директора та його заступників. Будь ласка, знайомтесь. Далі перед вами відкриваються всі дані про заклад, спеціальності, за якими здійснюють підготовку фахівців, контингент, контактні дані, адреса сайту з переадресацією, де є детальніша інформація про заклад освіти, фото та рекламне відео. Жоден вид контенту не працює ефективніше за відеорекламу. Зверніть увагу на відео відокремленого структурного підрозділу Барський фаховий коледж транспорту та будівництва Національного транспортного університету. Відеоролик передає дух, який панує у закладі освіти, та його неповторну атмосферу. За 3-5 хвилин абітурієнти мають можливість побачити матеріально-технічну базу, умови навчання та проживання, облаштування лабораторій, майстерень, проведення виховних та культурно-масових заходів. Така реклама формує довіру до закладу. Але це ще не все. Більшість закладів фахової передвищої освіти надіслали рекламне відео, яке ми завантажили на YouTube канал. Підписуйтесь, і ви побачите, що кожен заклад настільки різний, цікавий, багатий на традиції регіону, в якому він знаходиться, і 77 спеціальностей, за якими здійснюється підготовка фахівців у закладах фахової передвищої освіти. Тож, якщо вашого закладу немає в довіднику, будь ласка, приєднуйтесь, і, можливо, найближчим часом за кількістю переглядів він з'явиться у топ-5 і приверне увагу майбутніх здобувачів освіти. Тож ставайте відомими разом з нами.